Закид. Перше клювання. Опа! Є! Є, є, є. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є, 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 є. Сама виходить. Є, є, є. Є, є, є. Є, є, є рибка. Працюємо. Рибка є. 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 О, є. Така красота. Три. Три. Опа. Опа. Так. Прямо під носиком гуляє тут. Так. Опа! Опа! Покльовочка. Красота. Красота. Рибка, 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 рибка. Ну йди, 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 йди. Рибка, рибка, рибка. Опа! Є. Є. Так. Отака. Так, так, так. Віддай, гачка. Віддай. Хижачка. Отако. Отако. Не переключаємось. Не переключаємось. Там під протилежним бережком, дивлюся, гуляє. Так. Ще подивитись, чи застібка не роз... Ні, застібка нормальна. Ще попробуємо зараз ще одну зловимо на синеньку і попробуємо поставити. Попробуємо поставити червоненьку. Таку саму. Це також подарочок товариша. От того самого Сашка. Ось так. Пробуємо. Вона тут рибки багато, вона дуже хорошо клює. Дуже добре так клює.